Друзі, ще одне відео, те, як робити не потрібно. Людина придбала автомобіль, ну, під ключ, все як звичайно. Значить, звернулася до нас із жалобою, те, що закипів двигун. Він десь їхав на трасі, побачив, що він кипить, температура перевищила те, що потрібно бути. Ну і все. Е, значить, записались зараз до нас, робимо автомобілю перевірку, комп'ютерну діагностику. Е, розуміємо зараз, які у нас будуть помилки. Відповідно, у нас кондиціонер не працює, ну легенько щось дує, типу на те схоже, але не то. От. І для того, щоб прочитати комп'ютером і працювати з помилками в Jeep Cherokee, треба знімати ось таким чином екран і проводки підключаються ось там. Тому на Jeep Cherokee дорожча комп'ютерна діагностика, ніж на інші автомобілі. Тому, якщо ви не хочете, щоб вам зробили автомобіль ось так, телефонуйте до нас в Мітоавто, і ми зробимо так, як показуємо вам на відео. Зразу якісно.